Вікінг, що об'єднав під своєю владою три королівства, таким чином створивши імперію Північного моря. Кнут Великий, син Свена Велобородого, короля Данії, брав участь у поході свого батька в Англію, внаслідок якого Свен Велобородий став королем Англії. Після смерті батька Вітеногимот не визнав Кнуда королем Англії та відновив на троні попереднього короля Етельреда Нерозумного, а Кнут був змушений тікати до Данії, де за підтримки свого старшого брата зібрав численну армію та повернувся до Англії, відвоювавши англійський престол. Для підвищення легітимності своєї влади він одружився з вдовою попереднього короля Еммою Нормандською. Після смерті свого старшого брата Кнут став королем Данії, що призвело до протистояння між ним та королями Норвегії та Швеції, внаслідок чого відбулося завоювання Норвегії та частини Швеції. Таким чином, Кнут Великий об'єднав під своєю владою три королівства, створивши імперію Північного моря. Імперія Кнута Великого розпалася одразу після його смерті через війни, що розпочалися між його нащадками. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що допоможе розвитку каналу.